Американський президент має у своїй голові власний дедлайн щодо терміну введення санкцій проти Російської Федерації. Про це він заявив під час спілкування з журналістами у Білому домі. Медійники запитали, чи розглядає Трамп введення додаткових обмежень, адже питання вже звучить протягом тижнів чи навіть місяців. Президент відповів, що кінцевий термін є і буде дуже-дуже важким, і про це сказати поки що важко. При цьому додав, що санкції можуть стосуватися обох країн. Цікаво про це поговорити. В моїй студії зараз Богдан Попов, це експерт Центру «Об'єднана Україна». Богдане, вітання вам.
Пані Марії, вітаю.
Отже, що найбільше вас збентежило в цій промові Трампа, якщо сказати про, по-перше, санкції можливі для двох країн, по-друге, я маю якийсь дедлайн, але я вам про це не скажу, і якось будуть розвиватися міжнародні події, але поки ми не знаємо як. Що тут найважливіше?
Ну, почнемо з того, що Трамп робить дуже багато епатажних заяв, дуже серйозних заяв, дуже різких. І щодо введення санкцій проти обох країн, вона дуже гучна. Але це не виправдана заява, адже Штати фактично не можуть ввести санкції проти України. З того приводу, що Штати співпрацюють з Україною всю війну. Штати допомагають Україні всю війну. Укладена ресурсна угода між Штатами та Україною. Тобто у Трампа немає логіки щодо введення санкцій проти України. Коли ми говоримо про Росію, Штатам треба діяти рішуче. І сподіваємося, що Дональд Трамп на кінець-то серйозно підійде до цього питання. Адже Європейський Союз діє, Британія діє, G7 діє, коаліція охочих чи рішучих буде рішучою, якщо буде діяти агресивніше і в санкційній політиці, і щодо постачань зброї України. Але Дональд Трамп не діє. Навіть Конгрес США вже має в Сенаті законопроект Ліндсі Грема, 500% тарифів, вторинні санкції проти країн, які закуповують російську нафту, російський газ та інші енергоносії. Це серйозний удар, який може бути нанесений щодня, але вони його відтягують, відтягують і відтягують. Навіть деякі інсайдери кажуть, що Білий дім дає неформальну вказівку не просувати цей законопроект. Тому ми сподіваємося, що Дональд Трамп на кінець то дійде морально до того рішення, що Путін з ним грає, Путін затягує війну, Путін не хоче миру. І Путін – це саме той гравець, на якого треба тиснути в цій ситуації. І тоді відповідні рішення будуть прийняті і будуть введені санкції саме проти Російської Федерації. Сподіваємося, що вони будуть жорсткими, вони будуть введені проти енергоносіїв, проти тіньового флоту. Можливо, Трамп підтримає зниження прайскепу на нафту, що теж дуже важливо. Також важливо, якщо до санкцій попадуть такі компанії, як Росатом, проти яких ще не введені санкції, і навіть іде співпраця. Штати працюють з Росатомом, Штати дещо співпрацюють з Росією до сих пір. 3 мільярди доларів товарообіг річний між Штатами та Росією. Це все ж таки не нічого. І це в критичних ресурсах. Важливо, щоб Трамп змінив свою позицію, не робив такі заяви в бік України, а лише тиснув на одного гравця, на Російську Федерацію.
Як це зробити? Тому що от насправді ви згадали про Конгрес і про те, як зараз поводять себе навіть депутати, і ми розуміємо, що республіканці вже виступають проти певних позицій Дональда Трампа, тобто фактично партія, яка мала би підтримувати, іде проти свого президента. Хто тоді може на це повпливати? Тому що ми розуміємо, що санкції, які запроваджують наші європейські партнери, країни Великої Сімки, і те, що ми сьогодні бачимо від Європейського Союзу, це значна допомога. І допомога зброєю, допомога грошима, і те, що ми бачили навіть на Рамштайні. Санкціями там повільніше, я так розумію. А хто ж тоді має натиснути на Трампа?
Ну, у Трампа фактично мислення дуже бізнесове.
Давайте Сі Цзіньпін. От розмова була така, можливо, тут варто згадати.
Чи може Сі повпливати на Трампа?
Угу.
Фактично так, але лише в тому випадку, якщо Сі буде дещо допомагати Україні в цьому питанні.
Угу.
Питання, чи потрібно це Сі Цзіньпіну. І для цього нам треба активізувати дипломатичний трек по Китаю. Європі, нашим союзникам, треба пропонувати Китаю варіанти виходу з ситуації, як замістити Росію для Китаю, як зробити партнерство в обхід Росії і в такому випадку, можливо, навіть в обхід Сполучених Штатів. Тоді Сі Цзіньпін, який, до речі, скоро зустрінеться з Трампом, потенційно, він може на це повпливати. І ми бачили вже дуже гарні заяви з китайського боку. По-перше, Китай завжди підтримував територіальну цілісність України і не легітимізував російську агресію. По-друге, Росія всі роки війни, вона просить у Китаю летальну зброю. Не передати, можливо, а продати. Але Китай не дозволяє. Китай навіть не дозволяє білорусам продавати їх спільні розробки Російській Федерації, військові. А це дуже потужна техніка.
Угу.
Варто зазначити, що якщо би Китай допомагав військову техніку Російській Федерації, нам би було набагато важче. Але Китай цього не робить. Китай має дуже стриману, дуже виважену позицію в цьому питанні. І якраз якщо ми знайдемо підхід до Китайської Народної Республіки, щоб вона змогла нам десь допомогти або підіграти, адже Сі Цзіньпін бореться за лідерство, бореться за лідерство з Трампом. І Трамп хотів вирішити війну в Україні, питання, для нього це питання, just a question. Він хотів просто привести Сі Цзіньпіну готове рішення, але цього вже не буде. Тому Трамп не зможе показати свою сильну позицію китайцям, і китайці можуть перехоплювати лідерство. Сподіваємося, що це лідерство піде нам на користь.
До речі, перебуваючи з візитом в Москві, Сі Цзіньпін, можливо, теж хотів отримати певні відповіді від Путіна, тому що ця тривала, знаєте, як 9 травня тривало кілька днів. І оці всі бесіди, які відбувалися, дипломатичні перемовини, чи то застілля, ми не знаємо, як це було. Але що ви можете сказати про розвиток взаємовідносин між Росією та Китаєм? Тому що вони змінювалися досить часто від агресивної позиції до нейтралітету і до підтримки, як це відбувалося 9 травня.
Це дуже цікава історія в тому, що насправді всі кажуть, що 9 травня це був дуже серйозний візит, дуже серйозний крок, але я його оцінюю більш як декларативний. Так, там є економічні угоди, але насправді не буряться нафтові нові вежі, не будуються нові газопроводи, немає стрімкого інфраструктурного розвитку у співпраці між країнами.
Угу.
Тобто Китай насправді використовує Росію як ресурсний придаток для отримання дешевої нафти, дешевого газу. Китай споживає велику дуже кількість нафти, Росія ключовий гравець, в принципі, в азійському регіоні на пару з Саудівською Аравією. І наскільки я знаю, що російська нафта зараз для Китаю привабливіша через саудівську виключно за рахунок знижок, тому що російська нафта, коли вона підсанкційна, вона коштує набагато дешевше.
Угу.
Це не 60, як саудівська, а це 45 для Китаю саме, і для Індії в такому ж самому випадку. Тому ці країни, лідери цього регіону, використовують Російську Федерацію як ресурсний придаток і як просто зручного а-ля союзника. Але кроки в бік Росії від Китаю, вони насправді більш декларативні, ніж рішучі. Тобто Росія, я ще раз зазначу, вони просять військову допомогу від Китаю дуже довго. Вони просять, але не отримують. Китай навіть дещо стримує Північну Корею. Північна Корея могла набагато більш серйозно включитися в конфлікт, якщо б не ця китайська ручка, яка не дає повномасштабно Кореї доєднатися до війни, фактично. Тому тут позиція Китаю це дуже гарна. На відміну від Трампа, який позиціонує себе як сильний дилмейкер, Сі Цзіньпін в цьому випадку грає набагато розумніше. І він підіграє то одній стороні, то іншій. При тому ще тримає гарні відносини з Європейським Союзом і не влазить в найбільші війни з Трампом. Бачите, вони ж торгівельну війну також урегулювали.
Угу.
Це було дуже важке питання. Трамп їх атакував, він їх прямо мочив, як у свою першу каденцію. Але нічого не вийшло. Все спустилося майже на ні, тому що економіка Штатів постраждала навіть більше, ніж Китаю.
Так, Китаю просто потрібно було витримати ці кілька місяців, мабуть. Ви, до речі, згадали про Білорусь і в контексті взаємодії відносин з Китаєм. А от я згадала про те, що зараз же є в соцмережах така тема, що, мовляв, Росія зараз може «Орешник» перемістити в Білорусь, якщо дозволить Лукашенко або якщо його хтось буде питати. І таким чином ця зброя буде ближчою до Європейського Союзу, і там, де «Орешник», там вже і ядерна ще більша зброя і тому подібне. Це ядерні погрози, чи це можна сприймати як вже більш щось обширне, як ви думаєте?
Знаєте, чесно кажучи, на мою думку, це можна ніяк не сприймати, тому що в Білорусі Російська Федерація каже, вже є російська ядерна зброя. Вони навіть на параді показували, вихвалялися цим ядерним іскандером.
Угу. Щось там показували.
По-перше, я дуже сумніваюся, що він ядерний. По-друге, «Орешник» – це міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності.
Угу.
Вона летить на 6 тисяч кілометрів. Буде вона стріляти з Курська чи з Мінська, не має значення. Вона долітає як до Іспанії, до Німеччини, де куди завгодно у Європі. Тобто, фактично, ну це черговий, знаєте, типа Хід конем для внутрішньої аудиторії, тому що на глобальному ринку зброї, на глобальному ринку безпековому це не погроза навіть, ну це нічого не змінює. Всі західні аналітики розуміють, що ну перемістять його в Білорусь. І що? Він летить все одно 6 тисяч кілометрів, це не впливає. Тому це черговий декларативний крок, щоб показати якусь таку міні-медійну ескалацію для того, щоб, можливо, когось налякати. Тому що ми ж розуміємо, що пересічний європейець, він не дуже розбирається в орешниках, ядерній зброї, іскандерах і в цілому війні.
Ядерна є ядерна, та, яка би не була.
Так. Вона ядерна, вона страшна, тому вона так сприймається, ось її перемістили ближче до нас, а їй погано. І вони думають європейців налякати.
Угу.
Але в Європі ми бачимо зворотній тренд. Європа мілітаризується. Європейці раніше було лякати легше, зараз лякати важче, тим більше лякати Росією. Вони бачать, що Україна стримує Росію вже дуже довгий час, що Україна, в принципі, має багато переваг на фронті. Після особливо останніх операцій Європа ж на них дивиться, вона бачить всі ці красиві відосики, де розлітаються Ту-95 просто по повітрю. Ну, це дуже серйозний крок з нашого боку. Ми показуємо Європі, що Росію можна бити, як її бити і що її треба бити. І тому все ж таки це все більш декларативні кроки.
До речі, цікаво, що такі спецоперації, вони є, звісно, дуже важливими для України, дуже болісними для Росії, але це наскільки підвищує нас в очах наших партнерів. І це дуже видно, і навіть Марк Рютте каже про те, що все, ми бачимо, що це великий крок, Україна щось може, ми теж відчуваємо себе більш спокійно, ну і тому подібне. Україна офіційно запросила на саміт НАТО, який відбудеться в липні. Після таких спецоперацій, насправді, можливо, ми ще щось побачимо до липня, тому що часу ще вистачає. Але як ви думаєте, яке ставлення буде до України і чи, можливо, ми почуємо щось стосовно, ну, якщо не запрошення стати членом НАТО, ну, то принаймні наближені розмови до цього. Або які будуть основні теми цієї конференції?
Чесно кажучи, карта НАТО взагалі вона дуже цікава. Перед тим, як ми перейдемо до конференції, дам свою думку з цього приводу, тому що Штатам варто було б розганяти карту НАТО найсильніше, адже карта, від якої вони готові відмовитися на перемовинах, обміняти на щось, вона мала бути найбільш роздутою.
Угу.
Тобто вони б мали декларувати, що Україна там завтра вступає в НАТО, умовно, а потім відмовитися і на щось обміняти.
Тобто навіть країни, які можуть бути в пріоритеті, ви маєте на увазі?
Звичайно.
Угу.
А Трамп її просто викинув. Тобто він позбувся цієї карти. Але все одно, зараз буде саміт, зараз скоро буде G7. Тобто буде дуже багато зустрічей. По-перше, Зеленський побачиться з Трампом дуже скоро. Це буде дуже важлива зустріч. Наш президент вже неодноразово доносив позицію нашої країни до Трампа. До Трампа дуже важко достукались. Ми бачили, який це серйозний, важкий дипломатичний процес. Президент з цим впорався. Наші дипломати, в принципі, навіть на перемовинах з Російською Федерацією просувають нашу позицію настільки жорстко, що Росія, крім як підтирати слізоньки, не може нічого після цього робити. Тому фактично саміт НАТО стане черговим підтвердженням того, що Україна запрошена, інтеграція відбувається. Тобто членство, окей, навіть якщо ми його зараз не отримуємо, не отримуємо його в найближчій перспективі умовних пару років, Але у нас же йде повна інтеграція армій, у нас іде економічна інтеграція, співпраця в розвідці, навчання військових. Британія навчила понад 100 тисяч наших військових. Наша армія воює за стандартами НАТО. Ми переходимо на корпусну систему, і корпуси працюють абсолютно за натівською формулою. Тобто умовна Хартія – це повністю вже натівська бригада. І інші бригади також переходять на такий формат. Ми користуємося натівським калібром, ми будуємо спільні підприємства, ми розробляємо спільні технології щодо шпіонажу, щодо розвідки, щодо будь-яких військових інших технологій. Це дуже важливо. Тобто, якщо не членство, то продовження інтеграції. І ми від цього не відмовимось. На конституційному рівні жодна влада, яка б в Україні не була, після 2014 року ніхто від цього не відмовиться. Ніколи. Бо це неможливо. Бо народ це підтримує. Ми цього хочемо і ми до цього йдемо.
Ну і тема, про що будуть говорити? Україна буде, війна в Україні буде топ-темою, як ви думаєте? Тому що насправді, ну, ми реалісти, ми розуміємо, що в країн-членів НАТО є своїх дуже багато проблем. Але чи є війна в Україні після 3 років повномасштабної війни все ще питанням номер один?
Зараз іде боротьба за цю декларацію. Ми вже чули, що вона буде дещо скороченою і кажуть, що українське питання може бути не включеним.
Угу.
Навіть якщо так, відбудеться серія дуже важливих зустрічей нашого президента, наших дипломатів і інших, нашої делегацій. В принципі, нашу позицію ми донесемо.
Кулуарні зустрічі іноді бувають важливішими.
Вони набагато важливіші, ну, ніж будь-яка публічна декларація. Адже, ну, я приведу приклад просто Німеччини зараз. Канцлер Мерц засекретив всі постачання зброї Україні.
Угу.
І тобто тепер Росія знає, що у нас є Таурус, тільки коли Таурус прилетить по якомусь військовому об'єкті на території Російської Федерації. І це все буде вирішуватись от у такому форматі. Це не буде якимись публічними оваціями, це не потрібно. Це питання війни, воно дуже-дуже, воно дуже сенситивне. Його треба вирішувати, головне, на рівні голів держав або високопоставлених дипломатів. Так і буде.
Ну, це цікаво. Та будемо стежити. Я вам дуже дякую. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був сьогодні в студії Національного марафону. Спасибі вам.